Бувають періоди в житті, коли ми стаємо сухими і порожніми, коли ми перестаємо любити людей, бути терплячими до ближнього, коли ми не маємо що дати людям. В тебе бувають такі періоди, що ти не хочеш нікого бачити? <laughs> Я думаю, що буває. Тому що ми люди, ми живемо в тілі гріховному, і ми втомлюємось. І що робити? Заспокоїтись і виділити час для Бога, для себе, щоб побути наодинці з Богом. Набратися від Нього любові, набратися від Нього Духа Святого, помазання, і тоді ми не будемо сухими. Тоді ми не будемо сухими. Брат і сестра, продовжуй виділяти час для Бога. Нас немає любові, тому що Бог є любов. Нас немає любові. Коли ми перебуваємо з Богом в молитві, в спілкуванні з Батьком, ми тоді набираємося Його присутності. Тоді ми набираємось Його миру, Його спокою. Тоді ми, як напоєний сад, <laughs> ми можемо напоїти інших. Ми тоді можемо нагодувати інших. Ми без Бога нічого не можемо. Ісус сказав, що без мене ви нічого не можете робити. Нам потрібно перебувати в Його Слові. Нам потрібно насичуватися Його соками, Його помазанням, Його оливою, Його Словом. А ми інколи біжимо, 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 віддаємо, віддаємо. Ми не можемо постійно віддавати. Ми як зарядний пристрій, ми як павербанк. У нас є ресурс якийсь обмежений. Ми не супергерої. Нам потрібен Бог. Мені потрібен Бог. Тобі потрібен Бог. Виділяй час на молитву. Виділяй час, щоб просто побути в тишині з Богом. Просто в тишині з Богом. Зайди в таємну кімнату, закрий за собою двері і побудь в тишині з Богом. Хай Бог тебе благословить. Хай Бог тебе відновить, укріпить, зміцнить, зцілить, очистить, освятить в ім'я Ісуса Христа. Хай Бог тебе веде і направляє. Хай Бог благословить твою сім'ю, твою працю, твою роботу. Нехай Він дає тобі бачення, ведення, розуміння, як діяти, як жити, як служити. Хай наповнить тебе в ім'я Ісуса Христа.